День 11. В очищенні храму. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Перше післання апостола Павла до Коринтян, 6 розділ, 19 вірш. Ревність до дому Твого з'їдає мене. Євангелія від Івана, 2 розділ, 17 вірш. Храм Божий – одне з ключових понять Біблії. Призначення храму – це місце перебування та спілкування Бога з людиною. Початок був у Едемському саду, далі скинія, храм, а нині серце віруючого в Христа. На жаль, серце людини настільки зіпсоване гріхом, що в ньому постійний безлад. Сумно, але людина поклоняється мамоні, грошам, обростає ідолами або ж істину зневажає. Неправильні мотиви, пріоритети, прихований гріх роблять людину нечистою. Який наш храм? Коли Христос прийшов до Єрусалимського храму, Він побачив людей, захоплених торгівлею, прибутком, вигодою, метушнею. Вони створювали безлад у Божому домі. І тоді Він з усією владою та відповідальністю узявся за очищення храму. Чистота і порядок завжди приносять радість. У такому домі жити постійно, спокійно і приємно. Добре організований спосіб життя економить час і додає ясності думкам. Але порядок вимагає великої старанності, наполегливої та кропіткої праці. Чи не варто і нам частіше наводити порядок у своєму серці? Є компанії, які займаються прибиранням осель. У них є певна методика роботи. Прибери перед тим, як прибирати. Це означає підготувати дім до прибирання. Якщо ми хочемо отримати справжнє задоволення від чистоти, ми не починаємо з миття підлоги. Спершу треба розкласти все по місцях, винести сміття, витерти пил, помити посуд і лише потім мити підлогу. Якщо у нас немає часу чи помічників, ми можемо обмежитися лише миттям підлоги, але справжньої чистоти не буде. Прибери перед тим, як прибирати. Цей принцип передбачає партнерство і співпрацю. Спершу дім готується до прибирання, а потім досягається повна чистота. Якою ж має бути методика очищення нашого серця? У очищенні серця нам важливо тісно співпрацювати з Богом. Часто ми хочемо перекласти всю роботу на Нього. Нам самим неприємно і важко працювати зі своїм серцем. Ми марно сподіваємося, що достатньо лише помолитися. Омий нас і очисти нас від усякого гріха. І ми одразу станемо чистими.
Це не так. Звісно, Він омиває нас кров'ю Ісуса Христа, але ми самі несемо відповідальність за те, щоб винести весь мотлох серця, очиститися від ідолів, бруду в думках і всього злого в характері. Треба розібратися з образами, невірними мотивами, прихованими гріхами і прийняти тверде рішення підкоритися Богові. Тільки у співпраці з Ним ми досягаємо успіху в очищенні і відчуємо глибоке задоволення в житті. Як важливо бути активними в справі освячення. Спершу наша праця, потім Його. Лінь, пожадливість, недбалість, метушня чи власний комфорт завжди будуть перешкодою для цієї роботи. Наша відповідальність – зупинитися, навести порядок і ходити перед Богом у чистоті думок, серця і рук. Давайте тримати Його храм у чистоті, щоб Він наповнив нас своєю славою і силою.
Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. 1 Коринтян 6:20. Боже, прости, що я часто наповнюю себе тим, чим не слід, захаращую своє життя. Нехай моє серце і все моє єство стануть Твоїм бажаним житлом. Дай перебувати в Тобі з чистим серцем і чистими руками. Амінь. Питання для роздумів на сьогодні. Що ви можете сказати про чистоту свого серця? Яке прибирання в думках і справах вам потрібно провести? Молитовні потреби. Щоб Бог показав усю нечистоту серця за захист і перемогу в спокусах, за перемогу над різними залежностями, в яких диявол втягнув людей: алкоголізм, порнографія, пожадливість, наркоманія, ігроманія тощо. За примноження учнів через служіння, звільнення від різного роду залежностей.